Підставах, якщо в житлових приміщеннях зареєстровані працездатні громадяни працездатного віку, які не працювали і не навчалися у загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації за денною формою навчання та не були зареєстровані у службі зайнятості населення як такі, що шукають роботу протягом 3 місяців, що передують місяцю звернення за призначенням субсидій. Але тут слід зауважити, що це не, до складу цих громадян не враховуються громадяни, які доглядають за дітьми до досягнення ними трирічного віку, громадян, які доглядають за дітьми, що потребують догляду протягом часу, визначеного в медичному висновку лікувально-консультаційної комісії, але не більше як до досягнення ними 6-річного віку, громадян, які мають трьох і більше дітей віком до 16 років і зайняті доглядом за ними, громадян, що доглядають за інвалідами першої групи або дітьми-інвалідами віком до 18 років, або інвалідами першої групи чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особами, які досягли 80-річного віку, а також крім фізичних осіб, які надають соціальні послуги. Тобто, своїми словами, якщо говорити, то субсидія не призначається, якщо в складі сім'ї зареєстрована особа, яка не працює, скажімо так, без поважної причини. Тобто вона не здійснює догляду за дітьми, не зареєстрована в службі зайнятості і таке інше. Також субсидія не призначається, якщо уповноважений власник житла чи наймач житла у державному чи громадському житловому фонді, на якого відкрито особовий рахунок, або будь-яка особа, що зареєстрована разом з ним у житловому приміщенні, здає за договором у найм або в оренду житлове приміщення. Тобто, якщо є житлове приміщення, якщо воно здається в найм або в оренду, значить житлова субсидія в даному випадку не призначається. Третій випадок – це коли уповноважений власник житла чи наймач житла у державному чи громадському фонді, на якого відкрито особовий рахунок, та особи, які зареєстровані разом з ним у житловому приміщенні, мають у своєму володінні чи володінні користуванні дружини, чоловіка або неповнолітніх дітей у сукупності більше ніж одне житлове приміщення, загальна площа яких у сумі перевищує встановлені норми володіння чи користування загальною площею житла. Що мається на увазі? Тобто субсидія не призначається в тому випадку, якщо от в складі сім'ї є, наприклад, дружина, чоловік, неповнолітня дитина. В дружини є однокімнатна квартира, і вони проживають в однокімнатній квартирі чоловіка, наприклад. Значить, норма володіння житлом визначається, виходячи із 21 квадратного метра на одну людину, плюс 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Виходячи так, якщо є троє осіб, які прописані в житловому приміщенні, значить 21 на 3 – 63 квадратних метри, плюс 10,5, відповідно 73,5 квадратних метри. Якщо загальна площа всіх житлових приміщень не перевищує цієї норми, відповідно субсидія може бути призначена. Якщо перевищує, відповідно субсидія не призначається. Четвертий випадок, коли уповноважений власник чи співвласник житла або наймач житла у державному та громадському житловому фонді мають у своєму, на якого відкрито особовий рахунок, та особи, які зареєстровані разом з ним у житловому приміщенні чи будинку, мають у своєму володінні чи володінні їхніх дружин, чоловіків або неповнолітніх дітей більше одного автомобіля або транспортного засобу механізму. При цьому не враховуються транспортні засоби, які згідно з законодавством не є об'єктами оподаткування. Наявність у власності або володінні зазначених осіб іншого житлового приміщення та більше ніж одного автомобіля, транспортного засобу чи механізму декларується під час подання заяви про призначення субсидії. Тобто при поданні заяви це і є та декларація про доходи, яка подається кожною особою, яка звертається за призначенням субсидії. Значить, в цій декларації відповідно інформація про наявність або відсутність вказується. П'ятий випадок. Якщо будь-хто із зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги, протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидії здійснив купівлю товарів або послуг, що перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму для зазначених осіб. Тобто, якщо була протягом 12 місяців перед зверненням за субсидією здійснена така покупка, яка перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму, скажімо, сім'я придбала машину чи придбала квартиру. Відповідно, в такому випадку субсидія на загальних підставах не призначається. Ну і останній випадок, коли субсидія не призначається на загальних підставах, це коли під час вибіркового обстеження матеріально-побутових умов сім'ї державним соціальним інспектором встановлено, що будь-хто зі складу зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги, має додаткові джерела для існування, не зазначені в декларації про доходи та майно. Тобто призначення субсидій здійснюється на такому принципі довіри до заявника. Заявник заповняє декларацію, в цій декларації він вказує ті доходи і майно, яке є у його володінні. Але при кожному управлінні праці соціального захисту населення є служба державних соціальних інспекторів і соціальних інспекторів.
Ця служба займається якраз вибірковою перевіркою тих відомостей, які зазначені в деклараціях про доходи та майно осіб, які звертаються за субсидіями. Тобто в даному випадку спрацьовує принцип «довіряй, але провіряй». Якщо буде встановлено, що людина подала неправдиві або неповну інформацію про доходи та майно, відповідно надання субсидій припиняється, а субсидія, яка була безпідставно, скажімо так, отримана зазначеною сім'єю, підлягає поверненню до державного бюджету.